Всім привіт, любі друзі! Ловіть рецептик з вісімдесятих років, який називався тоді або ніжка горобця, або перепелині ніжки. І так, починаємо. Беремо в мисочку, в якій ми будемо замішувати тісто. Нам треба кімнатної температури або злегка таке тепленьке. Це в мене кефір. Звичайний кефір два і п'ять процентів відсотка жирність, самий звичайний кефір з магазина. І я його поміряла, бо це в мене звичайний стакан гранчак, але тут у мене його двісті двадцять мілілітрів. Хоча цей стакан у мене, ось бачите, на, ну, на двісті п'ятдесят, ну тут двісті двадцять мілілітрів молока. Ой, кефірчику, вибачте, кефірчику. Можна брати двісті, двісті двадцять. Виливаю кефір. Вслід за кефіром оригінальний рецепт. Звичайнісінька сода. Сода. Так. Звичайнісінька сода. Ну, давайте так. Пів чайної ложечки соди. Ось, пів чайної ложки соди. Пів чайної ложечки солі. І чайна ложка звичайного цукру. Так. Поки що я перемішаю вінчиком. Сода погасилася в кефірі, а борошна, дівчата, десь приблизно, е, так само такий стакан, ну, десь приблизно двісті п'ятдесят грам, ну, там трошки на підпил. В общем, щоб у вас було, я зважила отут в ситечку рівно триста грам, отут в ситечку у мене. І я зараз буду потихеньку замішувати тісто, і ви побачите із цих трьохсот грам, що в мене залишиться. Бо тому що може піти, це ж залежить також і від кефіру, може піти і двісті шістдесят, а може в когось двісті сімдесят грам піти борошна. І так просіюємо двісті п'ятдесят — триста грам борошна. Ютуб канал Олена Томашевська. Дуже-дуже смачнющі пухкенькі рогалики, які робилися на дріжджовому тісті. Всіх запрошую подивитися і спробувати, бо це дійсно смачно. Так, борошно я ввожу частинами і отак перемішую. Так легше і борошно, і вам буде замішувати так набагато-набагато легше. Перемішую, поки я можу вінчиком, а як я не зможу вінчиком, я буду вже рукою справлятися. Ще напоминаю, дівчатка, яйце сюди не додаємо. Яйце піде, але тільки не в тісто, а вже як будемо їх смажити.
У мене така привичка, дівчата, поділюсь з вами, у мене дуже така погана привичка. Я завжди тісто замішую тільки одною рукою. Одна рука у мене чиста, це для того, щоб я його перевіряла, а другою рукою я замішую тісто. Завжди замішуємо тісто, як на вареники, як на пару робимо вареники, тільки, звісно, ми цукор туди ж не додаємо. А тут ми додали цукор. Так. Ну, воно повинно бути... Значить так, дівчата, борошна у мене уж пішло зараз на даний момент двісті п'ятдесят грам. Зараз оце в мене пішло. І я вимішую ось. О, все. І тепер ось так подминаю. І головне зараз гарненько його вимісити. Так, тісто ще трошки липне, буду підпилювати. Може, зараз ще й всі триста й піде. Все. Це блюдо, напоминаю, не солодке. Якщо хочете солоденько, ютуб канал Олена Томашевська дріж, з дріжджового тіста робили рогалики. Дуже смачні. Так, все. Замісила, як на вареники. Ось одна рука чиста, чого залишається. Дивіться, на кефірі. Звичайне м'якусіньке тісто замісили. Тепер, як звичайному тісту, треба дати йому трошечки відпочити. Накрию тісто салфеточкою, бо миску вже в мойку кинула. Тісто відпочиває. Беремо фарш. Фарш або свиний підходить, навіть і баранячий. п'ятсот грам фаршу, або свинина, або е, телятина, або курятина, або можна мішати. Майже робимо як на котлети. От сюди фарш. Значить так, це у мене курка. Курка. Тут п'ятсот грам. Тепер, щоб це було смачніше, хоча б грам сто додайте сала. Це вже у мене перекручене. сто грамів сала. Це можете пропустити, не додавайте. Якщо не любите, будете фукати, но це буде смачно, зразу кажу. Додайте сала. Е, тепер поперчити. Ну, пів чайної ложечки перчику. Поперчили. Тепер посолили. Ну, солі дам пів чайної ложки поки що. Перемішуємо. Трошечки сала треба, буде тоді набагато смачніше. Беремо блендер, або м'ясорубка, або терка, або подрібнювач. Просто в мене подрібнювача немає. Одну цибулину. І у мене є е, уже наш домашній молодий часник. Ну, це, звісно, багато, п'ять чи шість зубків. Ну, давайте додам хоча б три. Ось, о, три зубочка часнику я додам. Тепер беру ніж Сюди викладаю часник, щоб подрібнити, три зубочки. Одна цибулина, ну давайте я вам в грамах скажу, десь приблизно грамів сто. Цибуля, часник, а можете і сало зразу сюди. Просто у мене вже було, бо я сьогодні робила котлетки. Робила котлети, дівчата, кстати, робила, знаєте, які котлети? Дивіться, зараз будете сміятися. Один молодий кабачок, пів кілограма м'яса, дві молодих картоплі, е, ну, сіль, перець за смаком, часничок, е, хлібчик, бу-, бу-, батон, булочку намочила. Такі красиві світлі. А ну дай я покажу, ось ж вони лежать. Аліска, дай бабушка покаже зараз людям. Ось ж вони ще остива, охол-, охолонюють. Дай, зайка моя, зараз покажу. Так, цибулю з часником подрібнюємо. Давай, зайчику. Дивіться. Ось. Бачите, вони такі і пухкенькі, немаленькі, і дуже, дуже пахнуть на смак хороші. На те туди. Так, подрібнюємо. Там кабачок, картопля пі-, на, десь приблизно робила на грам шістсот м'яса. Повний судок. А цей судок у мене на, на лі-, два літра. Перемішуємо. Яйця у фарш не треба. У тісто яйця не треба. Може, ще трошки додам перчику, щоб щось візуально вроді маловато. Все. Так, перчику додали. Сіль кинула, але кинула тільки пів чайної ложечки. Можете ще, якщо вам мало, бо сіль за смаком додавайте. Яйця не треба у фарш. Може, ще чуть-чуть, ще десь третю частину чайної ложечки кину солі. Фарш готовий. Тепер приступаємо робити ніжки. Припилюємо борошном. Так. Тепер розкачуємо тісто, як на вареники. Якщо ви вдома робите, дайте тістові трошки довше відпочити. Дайте тістові хвилин п'ятнадцять-двадцять відпочити. І так як я зараз в прямому ефірі, то в мене тісто відпочивало тільки стільки, щоб я фаршик зробила. Бо мені треба швиденько вам всім показати. І розкатуємо як на вареники. Тоненьке, кругленький такий пласт. Так, ну то, що вам сподобається, це я вам гарантую. Чекаю від вас гарних, чесних відгуків. То, що ви удивите свою чи куму, чи подругу, чи сусідку, це я вам гарантую. Все. Тепер берете таку витребеньку, чи звичайний простий стакан, видавлюєте стаканом, чи отаким от кругом. Діаметр воно все одно однаково. Однаково. Що це, що це в діаметрі однаково. Е, скільки тут, мабуть, сантиметрів п'ять отут десь отак, до п'яти сантиметрів десь так. Тепер отак, просто давайте покажу отак. Отак раз.
Два. І отако по кругу. Як будто робите варенички. А діти будуть у захваті ваші, студенти, внуки, у кого вже студентами стали. Я знаю.
Юзер вісімсот шістдесят шість питає, у вас є гарне тісто на пиріжечки?
Ой, саме гарне тісто у мене є на ютуб-каналі Олена Томашевська. Є жарені, є печені, є, ну, в духовці печені, є ліниві. Є, є. Так, це збираємо. Оце, оце таке збираємо, воно не треба. От. Це зараз не треба. Робимо знов комочок. Потім зробимо отак от. Зробила комочок. І десь там взяли якусь ложку борошна, присипали і сховали ось цей комочок. Ось так от.
Галина, дякую.
Все. І сховали, і накрили. А тепер уважно дивіться. Беремо соломку. Беремо соломку. Беремо оцю заготовочку. Так, в руках можна її розплескати. Соломку. Викладаємо посередині. Все. І беру приблизно, приблизно фаршика. У мене це чайна ложка, якщо що, дівчата, у мене. І тепер звичайний, звичайний вареничок. Ось, о, самий звичайний вареник. Дивіться, самий звичайний вареник ліплю при вас. Ось, о, бачите? Вареник. Все, що лишнє, запхаю туди. От. І отако самий звичайнісінький вареник. Фаршу не жалію. Якщо треба борошно, підсипаєте. І кругом отако зліпили м'якенький із цього вареник. Тепер защепили, защепили. А тепер отак перевернули і цим швом придавили. А тепер робимо ногу горобця. Дивіться, беремо ножа. О, ось така заготовочка у нас, отакі ніжки викладаємо, бачите? Ось такі ніжки. О, оце в нас така заготовка повинна бути. Фарш оцей, не бійтеся, в нас ще буде кляр, воно буде об цей. Тут отак і остається на розрізі, оце, що фаршик. Нічого зараз не робите, я далі покажу. До сорока штук виходить. Дівчата, це клас. Берете дві мисочки, звичайні. В одну мисочку б'єте яйця, в другу мисочку сухарі. Панірування. Скільки хочете. Ну там, я знаю скільки. Ложки дві-три киньте. Сухарики по мірі необхідності будете досипати, якщо вам треба. Два яйця.
Яйця просто перемішали. Відправляємося до плити. Розігріваємо олію, наливаємо так, не жаліємо. Ось так у яйці. Різниці немає, чи з соломкою, чи без соломки. Ось в яйці і в сухарі. Оце на цьому етапі, ось дивіться, як тільки ви обваляли, викладаєте ось так на разнос, отак, і несете в морозилку. Все, оце у вас по, да, на деко, ось тако зробили, і вже несете, це у вас полуфабрикат, а пожарити хоч через місяць, через скільки вам треба.
На деко.
Все, і наші лапки викладаєте, ще раз кажу, як хочете, дівчата, як хочете. Де у нас перша була? О, йо-моє, вже перевертать пора, Альона язиком лялякає. Жаримо на середньому вогні. Вогонь невеликий. Так, все. І швиденько будемо зараз їх отако по черзі. Отак. Раз, два, три.
І це ще є.
Да. Саме головне, можна, дівчата, чесно, стоя, льожа їх, як ви хочете. От як ви приловчите себе, отак буде і правильно, а не як я вам кажу. Отак буде, як ви зах... як вам удобно, так і буде правильно. Все. І прожарене, хвостик не випадає. Представляєте, яка красота? Дивіться. І ви можете ось на цьому етапі не дожарити, викласти на деко, в духовочку сто сімдесят — сто вісімдесят градусів, десять хвилин і дойдуть. Хоч всередині чайна ложечка фаршу, але вона прожарюється. З одного стакана кефіра у вас вийде отаких штук сорок лапок. Смакуйте на здоров'я! Смачно!